Привіт, привіт! Ви на каналі Аріна і Дарина. Ми сьогодні приїхали в ігрову кімнату. Ну що, пішли розважатися?
Давайте, дівчата, хто тепер перший забіжить до гірки? Біжимо! Даріна, ти куди?
Я остання.
Устала? Все? Заморилася? Біжимо? Давай ми будемо доганяти ту маленьку дівчинку. Мені здається, вона хоче.
Давайте!
Ти що будеш робити?
Я
Ти що будеш робити, Даріш? Ти будеш за Арішею спускатись. Ну все, дівчата, ви готові? Опа! Одна йде по ступенькам, інша вирішила й провірити себе на слизькість, так?
Нам Там боляче.
Аріна і Даріна, де ви?
Там дуже боляче.
Опа! Боляче спускатись чи йти?
Ні, і ти ось.
Так, так, там ніжки. Ну що? Поїхали, дівчатка? Кажіть мамі пока, все. До зустрічі, мої милі.
Зараз я йду.
Опа, ось ти й попалась. Хто це до нас тут приїхав? Та хто тут приїхав? Стой.
Я.
Это я? Хто я?
Это
Bye-bye. Опа. Одна вліво, друга вправо. Так, ви будете з цієї горки спускатись. Даріш, ти не боїшся? Диви, вона така заокруглена. Спіральної форми. Давайте. Я буду вас тут чекати. Даріша, ти наверх? А хто тебе буде знімати, скажи мені?
Я вот так папой буду телефон.
В ігровій комнаті ти була, да?
Ну тільки вдруге.
Ух.
Привет!
Привіт, диви, як ти далеко, вже як високо.
Ти далеко йде. Ой, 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 далі.
Давай, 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 вони так крутяться, да? Тобі зручно по них іти? Ще трішки, давай, давай. Головна задача не впасти в басейн кубиків, так, де, Аріш?
Потім не виліз.
Не вилізеш, я тебе буду тягнути, не переживай. Давай, давай, давай. Ще трішечки, давай, давай. Аріша знайшла легший вихід, так? <laughs> Ніжка в кільце залізла.
Ладно, давай заново. Давай заново.
Ще будеш?
Здесь внизу колесо может завести.
Давай, давай, давай.
Надо попасти.
Что делать?
Угу.
Есть, вот смотри, опускай, ставь. А ты не хочешь прокатиться? Давай я с тобой. Давай с тобой.
Все.
Я хочу тоже.
Выиграла я. Привет.
Тя.
Ми далі йдемо.
Тя. А ну бий таку. Па, диви яка. Груша яка. З колючечками, давай. Ловим рибку, дівчатка.
За.
Дівчатка прийшли трошки підкріпитися, а тут для них нові розваги. Стіл з такими гаджетами, різними іграми.
Так. Тут. Е, ух ти.
Даріша вибира собі пазли. Даріш, ти будеш пазли збирати?
Так. А я хотіла малювати, але тепер не хочу.
Ні, вже так намалюй щось, а потім будеш теж щось інше, вже ж відкрила.
Що я таке намалювати? Так.
Даріш, ти що там робиш?
Я граю.
Ти граєшся? Диви, які гарні картинки.
А ви нажали.
Ой, молодець, який будинок ти малюєш. А давай зробимо рожевим сердечко. Дивись, ось у сердечко, де розовий колір? Рожевий. Так, давай будемо робити. Ти на нього тільки нажимай. Жовтий.
Що я буду малювати? Хочу. Це на весь стіл. Давай малювати. Що, друзі, ми вже нагулялися, нам все сподобалось, мої сестрички. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока.